Коліна турбують, тому що у вас немає опори, ви не можете в житті опиратися на себе, немає внутрішньої опори. А ще біжите вперед через те, що ви постійно хвилюєтесь за завтра, вас витягує вперед, ваше поле зміщується, живіт напружений, страх втрати положення в особистому житті, цистит. Тягне спинку, страх за майбутнє, коліна турбують, немає внутрішньої опори, плечі важкі, багато на себе взяли. Це вже інша крайність. Всі проблеми від необ'єктивної самооцінки в людей. Або я все весь світ, або я ніхто і звуть мене ніяк. Середина всьому любов, прийняття себе таким, який ти є. Коли ви приймаєте себе з любов'ю, анахата працює потужно, у вас теплі ручки. Ручки холодні, до речі, у тих, в кого сердечний центр закритий, є програма жертви. Ви себе жалієте. Відповідно, ноги холодні, тому що страх, перша чакра закрита. А проблеми з репродуктивною системою організму – це блоки на другому та п'ятому енергетичних центрах. Всі ці схеми, база знань, практичні інструменти по розблокуванню – все це ви знайдете на програмі «Шлях до себе». Мій авторський курс оснований на моєму практичному досвіді роботи з людьми, над собою. Підпишіться, поставте лайк, репостніть відео за посиланням в шапці профілю, реєструємось та проходимо в записі в комфортному режимі перших два кроки.